Ну і починається повітряна тривога. Немає спасу, а я зібралася на море. Да. Якщо є можливість і є бажання, будь ласочка, напишіть, що ви саме хотіли би подивитися. От я сьогодні зайшла в секонд-хенд. Не знаю, у мені чомусь немає бажання, мені нічого не потрібно. Просто так щось там шукати, я не знаю, при тому, що було щось 56-58 гривень. Я просто хочу сказати, от зараз такий гул, наскільки людина звикає до всього, навіть до того, що є небезпека. Постійно хвилюватися такої можливості немає. Я пам'ятаю перший рік, коли ти спиш вночі і не можеш ручки, ножки розкинути, як ти зазвичай це робиш. І як вже просто стараєшся жити одним днем. Мабуть, буде таке одне розговорне відео, така болталка. Можливо, комусь буде цікава моя думка, просто погляд звичайної людини на ту ситуацію, яка у більшості українців, які в країні. Якщо я не підіймаю якісь теми, я просто не хочу поглиблюватися. Я думаю, що ми читаємо всі одні ті самі новини. І щось розумне казати я не думаю. От, по-перше, я не знаю, коли людина каже, що я там розумна, що я там розбираюся. Для мене це звучить якось незрозуміло. Мені здається, чим більше ти пізнаєш, тим тобі здається, ну мені, на прикладі мене, що ти зовсім нічого не знаєш і не розумієш. Я не знаю, коли люди кажуть, що я там спец, можливо, в якоїсь невеличкої сфері ти спец. Но коли ти чим більше читаєш, чим більше ти вивчаєш, яке сонечко, тим відчуття, що ти не знаєш від слова совсем.
Кстати, про русскую речь. Могу вам продемонстрировать свою русскую речь. Я владею ей, я считаю, в совершенстве. И просто убеждена, <laughs> что если бы я вела свой YouTube-канал по-русски, на русском, просмотры были бы больше, конечно. Это, мне кажется, само собой разумеется. Может быть, это не так, конечно, <laughs> не знаю, но такой маленький вызов, когда ты... Я вижу результат, что я за год, полтора, может быть, 2 года, когда я так постепенно, постепенно, плавно переходила и разговаривала по-украински, да? По-украински, по-украински. Много есть мнений, и хотя есть правила правописания, но все же я перешла на украинскую ведение Ютуба. Такой небольшой вызов. Вообще я овен, я берусь за очень много. Возможно, это и как бы и плюс, и минус. Потому что когда ты много чего умеешь, там вяжешь, вышиваешь, готовишь вкусно. И по идее, по факту, вот как у меня было в детстве 9 кружков, как бы ни в чем и не добился ты успеха. Я хочу об этом. В общем, продемонстрировала вам свое искусство русской речи. Я просто такой человек, что, в принципе, я не удивлюсь, если в 70 я где-то окажусь, возможно, из-за детей, возможно, еще за каких-то обстоятельств, в какой-то стране и буду пытаться разговаривать английской, французской, немецкой речью и много какими еще. Так что я за год ощутила, что я могу наконец-то высказывать свою мысль українською мовою, і мені це подобається. У мене вже є відчуття, що я такий білінгв, двомовний. Бо коли я просто читала, слухала телебачення, кіно, мені було все рівно, на якій мові. Але коли я почала розмовляти українською, виявилося, що така вільна мова в мене не з'являється чомусь. І це таки був визов самої собі, що потрібно розмовляти Хоча, звичайно, я живу в Одессе, где многие считают, что в Одессе говорят по-русски. Вот это меня иногда немножко шокирует. Не в том дело, я не против русской речи. Возможно, кто-то меня понимает неправильно. Я всю свою сознательную, там, 47 лет сознательной жизни говорила по-русски. Но я считала, что я украинка. Хотя в паспорте у меня, первый паспорт 91 года я получала, и у меня мама украинка в паспорте была написана, а у папы русский. И фамилия у меня русская Блохина. Кто-то даже мне писал, <laughs> потому что у меня указано там две фамилии вместе в этом гугле, там как бы такая, не помню, как это называется, в общем, две фамилии у меня, и девичья, и по мужу. Но у меня было всегда ощущение, папа меня убедил, что тоже напиши русское. И вот когда я получила в 91-м или 18, когда мы получили? В 16 лет, в 90-м году. Когда я получила паспорт, у меня в строке национальность была русская. Но внутри я всегда считала себя, что я живу в этой Украине, я считаю, и что это нормально разговаривать на языке страны. Если бы я приехала жить во Францию, и когда мои бы дети пошли учиться во французскую школу, и я бы требовала преподавания на русском, например, это было бы странно. Я живу в стране, и даже больше, я когда училась в педучилище, я школу заканчивала русскоязычную, 11 классов, перескочив 9, с 8 я перешла в 10, когда вот была шестидневка у меня, как у многих, да, в 92 году появилась пятидневка. Когда я пошла учиться в педучилище, выяснилось, что преподавание уже, это 96-й, наверное, 96-й, 97-й год. Оказалось, что преподавание українською мовою. И для меня это само собой разумеется было, что я должна учиться на языке страны. У меня мысли такой не возникало, что что-то не так.
Я училась, и все было прекрасно. Единственное, что все-таки мне приходилось зазубривать, немножко сложность была. И, ну, во-первых, все вокруг говорили по-русски. Никополь был русскоязычный город. Так что ничего удивительного. Але я вважаю, що я вже білінгва, <laughs> в мене вже на непоганому рівні українська мова, вона мені подобається. І коли ти... А ще мене оце дивує, коли навіть на морі, ось у нас в Одесі, я гуляю, і якісь люди... От пам'ятаєте, було питання по тим людям, які плавають взимку. І я сказала, що вони русскоязычные. Вопрос не в этом. Она мне, когда она меня увидела, и я заговорила, поприветствовав українською мовою, вона мені каже: "Вы со Львова?" <laughs> Вот это меня удивляет. Причем здесь со Львова? Я живу в Украине. Я могу разговаривать как по-русски. Никто же не делает никому замечания. Разговаривайте на том языке, на каком вы хотите разговаривать. Я считаю, что я просто своим примером, что так возможно, что в 50 лет тоже возможно прекрасно говорить на двух языках. И в семье дети, к сожалению, мои дети же, они разговаривают по-русски. Хоча я з ними постійно розмовляю українською мовою. Я просто їм показую приклад. І взагалі дуже прошу, щоб вони переходили зі мною на українську мову. Просто щоб навчання ж українською мовою. І це нормально. Мене дивує, що все ж таки більшість людей не пробують. Розумієте? Потрібно пробувати. Коли я десь у 2009, можливо, році була у Львові, мені так подобається їхня вимова. Скільки приколів, скільки в мові ось таких яких словечок, таких цікавих, які мені дуже-дуже подобались. І навіть в той час, коли я зі Львова подзвонила своїй мамі і почала з нею розмовляти українською мовою, <laughs> я просто услышала тишину в трубці. Вона не зрозуміла, що це я. Мова, вона змінюється. Наша мова якби звучит на каждом языке по-разному. И это так интересно, почему не попробовать? Это же все возможно, все находится, вся сложность находится в нашей голове. Потихонечку, потихонечку, каждый день одно слово, одна фраза. Во-первых, мне очень нравится, что наше телевидение, перевод сериалов в доступе, появились наши украинские переводы. Очень, очень интересно звучащие. Я слушаю, стараюсь. У меня только русскомовный <laughs> получается Vox Veritatis, потому що він розмовляє з російською аудиторією в чат-рулетці, і тому він в мене блогер, з яким я снідаю, обідаю і все тому подібне. Бо він мені дуже-дуже подобається. <laughs> Я просто іноді сміюсь у голос і отримую прямо невероятное наслаждение от общения з мужчиною <laughs> під 60, але люблю цікавих чоловіків, яких можна послухати і просто поржати вголос, і чомусь ще і повчитися. Так що, в общем, така броділка і розмова не про що. Вже сонечко майже сіло, я там до моря так і не дійшла, але все ж таки я піду до моря. Так що гарного дня. Сподіваюсь, що, можливо, я для вас відкрилась трошечки з іншого боку. І, можливо, це було вам цікаво. Так що гарного дня, насолоджуємось життям, намагаємось розмовляти і кожного дня навчатися чомусь іншому, чомусь новому. Бо життя чудове во всіх його проявленнях. Я хочу сказати, як іноземна мова, як і наша українська мова, різна мова, мов дуже багато. Це як катання, ну, для мене, як катання на машині, за руль я сіла в 45 років. І для мене було таким здивуванням побачити моє місто, в якому я вже на той час проживала досить довго, я побачила його з іншого ракурсу. І це дуже-дуже цікаво. Так що я сподіваюся, що я для вас з'явилася в якомусь іншому форматі. Ми всі звичайні люди, ми робимо багато помилок во всьому.
Во всем, что бы мы ни делали, ошибок много всегда. И это нормально, совершать ошибки во всем. Главное, что ты движешься, потому что вот в движении, в навчанні, в учебе, в обучении езде на велосипеде, на машине, говорение на разных языках и делают нас, вот этот путь наш, нашу жизнь делают интереснее, делают ее разнообразнее и увлекательной. Так что, надеюсь, <laughs> вам будет интересно в новом году. Я думаю, что все люди интересны, так или иначе. И всегда есть чему поучиться у разных людей. Возможно, и у меня. Так что хорошего дня и продолжим гулять, продолжим изучать город, в котором я живу в данный момент. И в этом году будет 25 лет, как я живу в этом городе. Я приехала в Одессу в 2000 году, 15 июня. И будет ровно половина моей жизни и в Никополе, и в Одессе. Так что жизнь <laughs> разделилась пополам по приезду в другой город. Было сложно, не без этого, потому что продажник никакой из меня. Продать я не могу. Это все-таки талант, которым нужно обладать. Так что пошла я дальше искать, что я могу вам показать, и порадовать себя тоже. Гарного дня! І ще побачимось. Сподіваюсь, відкрилась для вас з іншого ракурса. Пока! А я гуляю в парке Шевченка. Саме брожу біля ось алеї і пам'ятник матросу. Сонечко майже сідає, а я сподівалася, що я буду саме з сонечком гуляти біля моря.